Привіт! Хочу сьогодні показати швиденьку, легеньку і дуже класну практику по звільненню від емоційного шоку, блоку, те, що може привести до певних хвороб або проблем. Ця практика надана синдикатом радіостезистів Франції. Цей синдикат заснований ще в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році. Тобто люди працюють з цією методикою вже дуже-дуже давно. Вона надзвичайно проста. Взагалі всі практики радіостезистів дуже сильно схожі між собою. Чим більше ви будете щось робити і пізнавати, тим більше ви побачите, що вони реально дуже схожі і відрізняються лише невеличкими деталями. Найкраще взагалі працювати з вашим інструментом інтуїтивно. Тобто всі практики, які ви десь бачите, на моєму каналі також, так? <laughs> Ви їх, наприклад, спочатку пробуєте, так, адже треба з чогось починати, а потім доробляєте в залежності від ваших потреб і ваших власних відчуттів. Отже, переходимо одразу до практики, затягувати не будемо. Ми беремо листочок, нам буде потрібен маятник і ручка. На папірчику ви пишете прізвище, ім'я по батькові, і я просто написала емоційний блок або шок, те, що, з чим ми будемо працювати. Потім ми потрібні, нам потрібно написати повністю всі роки життя цієї людини. Давайте сьогодні візьмемо, щоб швиденько було і легко, і просто дитину. Наприклад, дитина хай буде чотири рочки. Загально в цій практиці дається, наприклад, один, два, три, чотири, так, чотири роки, і вони іноді пишуть там період до. Я трошки оцей період до розбила на період народження в утробі і до приходу в утробу матері. Так? Тобто ви можете просто написати період до, але я його розбила якби на три. Адже часто бувають якісь у нас шоки, блоки, пов'язані саме з народженням. Буває часто, що в утробі щось сталося, так? Ну, або під час вагітності з мамою щось сталося, чи, наприклад, там в госпіталь попала і були якісь певні процедури не дуже приємні, що дитина могла на собі відчути, так? Тобто, ну і до, це до приходу, скажімо так, в нашу матрицю в наш, на нашу планету. Так? Це можуть бути минулі життя і будь-що взагалі це такий, тут можна розкладати до безкінечності. Отже, пишіть, як хочете, або просто до, або от як я розбила на три таких підпункти. Потім пишемо роки. Перший рік життя, другий рік життя, третій рік життя і четвертий рік життя. Дуже класно якраз брати дитину, бажано, звичайно, свою. По-перше, в неї не треба питати фізичного дозволу, так, тільки у вищого я, тобто у вашого вищого я і у вищого я дитини. І фізично не треба та, питати дозволу, бо це ваша неповнолітня дитинка. А, більше того, якщо їй не дуже багато років цій дитинці, ви принаймні пам'ятаєте, що з нею трапилося в певні роки. І коли маятник вам буде показувати, що, наприклад, в два роки там сталася якась подія, емоційний блок якийсь там сформувався, з яким треба вам попрацювати, ви приблизно можете в пам'яті відмотати назад і зрозуміти, що ж то було. І, можливо, попрацювати не тільки з маятником, а ще більш глибше. Якщо, наприклад, щось попадає там до, та, то це вже більш такі кармічні штуки або родові штуки. Тобто тут, звичайно, чистити треба, я вам зараз все покажу, все дуже легко, швидко працюється, саме з маятником, але я такий прибічник працювати на всіх рівнях. Тобто, якщо ми, наприклад, пам'ятаємо, що з дитиною трапилося там в один рочок, і ми можемо якось їй допомогти пережити, наприклад, померла улюблена собачка, так? І дитина дуже сильно плакала, і, можливо, в неї е, щось от, емоційно, та, там якийсь блок організувався. Тобто, крім того, що ви почистите маятником, можна якось попрацювати ще і психологічно, наприклад, купити книжечку про смерть улюбленої тваринки, ще раз проговорити, щоб з нею це все вийшло ще раз. Чому б ні, так і треба. Об'єднуйте, завжди все об'єднуйте. Інша справа, звичайно, коли нам дуже вже багато років, а випадає, що емоційні блоки, там, наприклад, десь в дитячому віці були, або взагалі в утробі, а спитати вже немає навіть у кого, або взагалі не пам'ятаєте, що там у вас в дитинстві могло таке статися. Пам'ять якби не завжди може нам прийти на допомогу, хіба що йти до регресолога або до інших спеціалістів. Але зараз не про це. Тобто В будь-якому разі, коли ви знайдете якийсь блок, одразу, хоча б за допомогою маятника, тобто ваших енергій, які ви туди проведете, не тільки ваших, ми це вже все знаємо, а так ми почистимо емоційні блоки. Чому це важливо? Особливо, наприклад, так з дитинкою. Дуже часто дитинки буває, наприклад, якась незрозуміла алергія, астма, можливо, висип, якийсь дерматит, атопічний, наприклад, чи псоріаз, так? Психосоматика будь-яка. І якщо ви за допомогою маятника, наприклад, так, перевірили, що це саме емоційний блок дає отаку проблему, то ви можете пропрацювати по ось такій схемі. Звичайно, треба спочатку впевнитися, що проблема пов'язана саме з емоційним блоком, шоком. Щось на емоційному рівні сталося. Якщо воно з емоційним блоком ніяк не ста-, не зв'язано, то треба шукати тоді причину в інших місцях. Ну, а зараз будемо працювати саме з емоційним блоком. Отже, давайте візьмемо дитинку, якій чотири роки, як це працюється. Давайте я зараз про якусь реальну дитинку подумаю, щоб на щось було схоже і щоб нам щось маятник показував. Отже, коли ви пишете е, ім'я, так, ви можете тримати пальчик, наприклад, лівою рукою, якщо у вас маятник в правій, на цій дитинці, або покласти їй фотографію, або хоча б думати і мати її образ в голові. І, звичайно, ваш намір попрацювати з емоційними блоками. Тобто ваш намір зараз, щоб маятник показав всі емоційні блоки в певний період життя. Ви їх будете помічати певним хрестиком або рисочкою. Отже, поїхали. Я зараз думаю про дитинку, як це відбувається. У вас рухи маятника можуть бути абсолютно ваші, ваш код. Тобто спочатку потренуйтеся, наприклад, на собі, так? <laughs> Щоб ви побачили, як маятник при цій вправі, при цій практиці рухається. Отже, поїхали. Отже, намір, емоційні блоки такої-то дитинки.
Опа. Ось на двійку, тобто в два роки дитинка, про яку я думаю, є емоційний блок. Перевіряю, емоційний блок є в два роки? Так, поїхали далі. Чи є ще емоційні блоки? Чудово. Можете собі, до речі, так от рисочки поставити, так, бо період між роками завжди такий довгий. Тобто десь отут це буде десь один з половиною рочків, так, тут буде ближче один з чимось рочків. До речі, якщо, наприклад, дитині повних чотири роки, то ви можете написати все ж таки п'ять, адже насправді то їй чотири роки, наприклад, і один день, або там два місяці, три місяці, п'ять місяців, так? Тобто все одно вже не зовсім чотири, а вже більше на п'ятий рік пішов. Тобто пишіть повний і потім до якого року, так, дитина йде, ну чи ви. Тобто, якщо вам, то, наприклад, сорок років, то пишіть сорок один, бо адже вам не зараз не сьогодні сорок років, а завтрашнього дня вам вже сорок років і один день. Ну, зрозуміло логіку, правда? А, отже, коли ви знайшли блоки, їх, до речі, може бути іноді декілька, так? А, в різних місцях. Ну, зараз у нас один єдиний блок в два роки, і нам треба його попрацювати. Працюється дуже легко. Ви включаєте обов'язково, звичайно, свій захист, просите своїх гідів, янголів, з ким, з ким ви працюєте, так? Обов'язково вас підтримать, допомогти провести необхідні енергії на очищення цього емоційного блоку, на його зняття, на ліквідацію всього того, що має бути ліквідовано, на очищення всього того, що має бути очищено. Обов'язково вилікувати, зцілити все те, що має бути зцілено, гармонізувати все, так, провести туди енергії.
Прямо уявляєте, як з джерела усього Всесвіту йдуть туди світлі, прекрасні енергії, а також з нашої матінки Землі. Все те, що вам іде від серця, дуже часто, коли ви починаєте працювати, так, на очищення, вам ідуть або ментально якісь слова, або, можливо, вам захочеться зробити якусь дію, або візуалізація дуже гарно піде, наприклад, того ж самого світла. І ідіть за цим покликом. А можливо, ви відчуєте, що в руках там починає щось пекти, гріти, колоти. Це все енергія йде і вона знімає чище. Буває таке, що зняття цих блоків займає декілька хвилин. Навіть гарно, може й десятки хвилин. Треба тоді залишитися в цьому моменті і, звичайно, дійти до кінця, щоб там все почистилося, а потім наповнилося енергією, любов'ю, так, усім на світі. Ви можете потім зарядити, так, ці місця, які тепер ніби пусті. Тобто послати все, все, може своїми словами, так, там посилаю любов, енергію, щастя, здоров'я, от що вам як іде, ну, можливо, ви знаєте, яка сама проблема сталася, наприклад, в ці два роки, і тоді ви вже знаєте, які слова і що туди посилати. Отже, поїхали. Хочемо почистити оцей блок, даємо намір на очищення. Бачите, тут, наприклад, в мене зразу крутиться в ліву сторону, це якраз маятник очищає. Це, принаймні, мій код, у вас може бути якось інакше. Я чекаю. А в голові я все розказую, що він має робити, так? Мій намір. Так, очищення закінчено. І тепер я можу витратити час на заряджання. Посилаю туди все, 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 що я хочу. Благословляю дитинку. Ви зрозуміли, як це працює, дуже легко і просто. Отак пропрацьовуєте кожен божий блок. Сподіваюсь, ця практика була легкою, простою і дуже зрозумілою. Удачі! Авах!